Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, гості мого каналу. А зараз я буду відповідати на ваші запитання. Мене звати Ольга, хто не знає. Ну, будемо дивитися. Таке питання. Мені люди писали ще третього вересня. Два руснявих дрони, Ф П В дрони атакували Запоріжжя. Зафіксовано випадки на пісках, ймовірно, їх доносять поближче до міста, міста, до міста дрони-розвідники. Давайте подивимося, це правда? Це дрони-розвідники доносять оці випадки. Оці Ф П В дрони. Ну, можливо, я неправильно говорю, вибачайте. Так, це дрони-розвідники доносять їх до пісків. Це кажуть, ви знаєте, що мені кажуть, що це якась як, не, це як свої. Це хтось кажуть, як свої, десь свої, якісь провокації. Не знаю, це щось кажуть, як своє щось було. Не знаю. Зараз запитаю отак. Чи будуть оці Ф П В дрони атакували, атакувати Запоріжжя? Оці доносити до Запоріжжя оці всі вибухівки. Залякування буде, залякування буде. Я не бачу, щоб це таке було. Карти мені цього не показують. Тут кажуть, якщо буде летіти, так там буде конкретно, ніякі е, не, не заносити будуть міста розвідники. Це буде як летітиме, так буде летіти конкретно. Мені карта показує, що це домашнє, як сімейне, як кажуть, сімейні розборки, сімейні внутрішні, внутрішні оці е, страх, е, страшилки. Ну, таке щось мені показали карти. Не знаю. Я може, можу помилятися. Те, що мені показали, то я вам кажу. Тепер пишуть, питають у мене, подивіться, будь ласка, чого нам чекати, не буде такого, як в Херсоні, що не можна буде вийти на вулицю. Чи буде таке в Запоріжжі, така ситуація, як у Херсоні, що не можна буде виходити на вулицю?
Кошмарить будуть нас, кошмарить будуть. Е, кажу, що може бути таке. Може бути таке. Тому що воїн прямий, ну не такого, не таке, як у, у, у Херсоні. Трішки легша ситуація, ніж у Херсоні. Але будуть кошмарить, будуть кидати. Так, зараз подивимося, чи е, сьогодні у нас п'ятнадцяте вересня, чи до кінця, о, до кінця місяця, найближчі два тижні, чи буде масована комбінована атака е, армії Р Ф міста Запоріжжя? Так буде. Так буде. Дивіться, кажуть, до кінця місяця мені йде а, субота. Який це у нас день, зараз скажу. двадцяте, двадцять перше. А тут яке? Зараз двадцять сьоме, двадцять восьме. Ну, коротше, якось мені показують, що як вихідні дні. З п'ятниці на суботу. Тут кажуть, що може бути масована атака міста Запоріжжя. Може бути. Найближчі два тижні. А тут сім, може через сім, сім, ну щось сімерка, сім і чотири. От два, два е, числа, дві цифри, таке мені карти показали. Покажіть мені, покажіть мені карти. Е, до кінця вересня, що чекає армію Р Ф на Запорізькому напрямку? Дивіться, е, залякувати будуть, стріляти будуть, вони будуть просуватися. До кінця вересня на Запорізькому напрямку ворог буде просуватися. На жаль, це так. Зараз дивимося далі. А чи буде, от також люди мене питають про евакуацію, чи буде евакуація міста, жителів міста Запоріжжя найближчі цією осінню, давайте подивимося, цією осінню, чи буде е, примусова рекомендована евакуація е, із міста Запоріжжя?
Примусової не буде, але залякувати будуть, будуть обстріли. От. Стріляти, і люди будуть самі по собі, захочуть кудись їхати. Ну, ну це не як, більшість залишається. Не буде тут примусової евакуації, як мені люди пишуть, питають, що прям всіх, еваку... всіх евакуювати. Це особиста справа кожного. Так, покажіть мені карти. Покажіть мені карти. Чи буде е, окупація міста Запоріжжя шістнадцятого по тридцяте вересня? Ой, ну, взагалі, цією осінню, до кінця цього року. От зараз питаю так. Окупація буде? Залякування буде, окупації не буде. Це таке кажуть, е, всі, всі чекають е, місяць, це якийсь вирішувальний місяць, но окупації міста Запоріжжя тут немає. Ні, немає. Ні, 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 ні. Ворога будуть стримувати. Так. Що ще запитати? Гребля. От я розказала про греблю. Я сама тепер. Покажіть мені карти. Чи буде прильот у греблю? От у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. У греблю Дніпрогес. Дивіться, карти випадають, башта, бачите? Що прям потоп, а ну зараз так спитаю, буде потоп чи що? Зараз спитаємо, потоп буде? Ні, слава Богу, потопу не буде. Ні, потопу не буде, ні. Але залякування буде, і тут, кажуть, десь близько, біля греблі, там щось шандарахне. Ну, от карти так показують. Ну, потопу, слава Богу, немає. Карти потопу не показали. Те, що ми всі боїмося. Тому що там же ж їхня, е, ну, вони, їхня ця армія сидить на, нижче Запоріжжя, туди південніше. Це ж затонуть усі. І вони самі бояться цього. Тепер покажіть мені карти, в якому стані зараз знаходиться атомна електростанція в Енергодарі.
Щось там, ну вона вся нестабільна така, там захисту нема, вона на грані стоїть. Ця атомна електростанція, вона прям, знаєте, як ото на ладан дихає. Щас запитаю, чи буде вибух атомної електростанції Запорізької, та що в Енергодарі? Чи буде вибух? Вибуху не буде. Вибуху не буде, так що не панікуйте і не слухайте те, що там боти русняві пишуть, залякують. Вони ж, бачите, як періодично якийсь зброс, їм кажуть, так, от давайте тепер методичка в них, і їм кажуть, оце розказуйте тепер оце, залякуйте оце. Потім розказують е, ну, щось за інше, якусь там страшилку, там, проти якоїсь країни там починають нас накручувати, накручувати. Оце, е, дивлюся про цю Польщу також, то вони зерно наше тепер викидали, тепер проти них, оце все якісь такі вброси, вброси. Ну, я особисто бачу, що якась ще буде війна, що Польща на нас буде стріляти. Зараз я подивлюся, чи буде обстрілювати Польща територію України. Знаєте, таке єле-єле тримають себе в руках, щоб не обстріляти Україну. Знаєте, ну, тут обстрілів я не бачу. Слава Богу, зараз карти цього не показали. Але, знаєте, якісь провокації можуть бути. Може, на кордоні, можливо, якихось українських якихось людей будуть. От щось таке може бути, якась, знаєте, як по-тихому, по-тихому гібридна війна. <clears throat> Так, тепер скажіть мені карти, чи будуть, прийдуть воювати в Україну на стороні Росії? Знову корейці прийдуть? Корейці. Вони вже їдуть, вони вже є. Вони тут є, вони нікуди не виїжджали. Вони тут є, вони воюють. Вони тут є. Тобто вони там є, але вони бояться і вони тепер не хочуть сюди йти вже. Знаєте, як ото добровольці тільки, а такого мас- масового я не бачу. <clears throat> А в'єтнамці будуть воювати на стороні Росії проти України? В'єтнамці.
Ні, в'єтнамців я не бачу. Так, а китайці, е, китайці, так як вони там щось безвіз чи зробили, чи планують зробити з Росією. А китайці будуть воювати на стороні Росії проти України, китайські війська? А китайці можуть, тут, бачите, вони дають зброю, вони все дають, вони повністю снабжають е, армію Р Ф і грають, знаєте, одягають маску, що вони такі миролюбиві, карта мир. От. Але насамперед тут кажуть, дволіччя, дволіччя. Там є і війська є китайські, є вже вони воюють, але це не, не гласно, це не, ніхто не озвучує. От китайці так, в'єтнамців не бачу. Так, покажіть мені карти. Чи буде до кінця цього року завершення обстрілів України, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Чи буде завершення обстрілів території України? Завершення ніякого не буде. Саме, бачите, один в полі воїн. От робіть, що хочете, ніхто не хоче допомагати. Нема завершення, немає, карти не показують завершення. На, на костях танцюють, їдять, радуються, що Україна їх захищає. Тут нема. Щас запитаю. Отак. Чи прийдуть в Україну натовські війська захищати, допомагати, от, воювати проти Росії? Натовські війська будуть воювати проти Росії? Помагати будуть грошима, якимись запчастинами, там, компонентами, там, всякими якимись. Але ні. Щось будуть давати, ресурс будуть давати, да, на, а самі не прийдуть. Самі не прийдуть. Десь вони стоять там на кордонах, ну, на своїх кордонах. Чи буде е, армія Р Ф іще запускати ракети по шахеди по країнам Є С?
Сто процентів да. Вони ще будуть. Вони ще будуть запускати. Ну, їм ніякої ответочки нема, вони, знаєте, як ото про, прощупують почву. Ага, о, давай ще кинемо, давай ще кинемо. Бачите, такий, це, це, як, знаєте, як Путін, він впевнений в собі, він каже, а що? Хочу, щоб всі впали на, на, мої, на коліна передо мною, перед Росією, великою Росією, і щоб е, молили о пощаді. Мы весь мир положим э, к своим ногам. Ну, от. Да, будуть летіти, будуть летіти, ще летітимуть і летітимуть. Так, зараз ще в мене таке люди питали, у дві тисячі двадцять шостому році буде припинення вогню обстрілів України? У дві тисячі двадцять шостому році чи буде зупинено обстріли України? Чи перестануть обстрілювати Україну у дві тисячі двадцять шостому році? Ви знаєте, може бути, може бути, Господи, поможи. Може бути, але, кажуть, тут е, а, додому ще повертатися не можна буде, там, де, де стрі-, о, воєнні дії були. Тут, кажуть, що дорога закрита додому, але от дивіться, вже карти такі, як ем, зупинка. От зупинка і військовий, е, воєнний король, е, український воїн, він в прямому положенні. Дивіться, бачите, тут знизу якось домовленість якась іде. Так, дивіться, у двадцять шостому році є, є, от карта сльози перевернулась. Господи, поможи. Диви, що робиться тут. Дай Бог, щоб так і було. Отакий таро-прогноз у мене, шановні мої глядачі, мої дорогі друзі, підписники. А, щас двері закрию, вибачайте. Щас ночок не дасть. Ой. Щас я ще спитаю, ото дивилися всі, я думаю, інтерв'ю Алли Пугачової, вона сказала, чекаємо двадцять сьомого року, дві тисячі двадцять сьомий год. Так, що буде двадцять сьомого року, який буде двадцять, дві тисячі двадцять сьомий рік для Пут-, Путіна, для людини, яка займає посаду президента Росії?
Сонце його згасне, загасне, зупинка, тормоз. Тут його, скоріше всього, що сверження йде йому. Лежить, лежить, лежить. Ранений воїн тут іде. Ви знаєте, скільки я от е, гадаю, дивлюся, і завжди мені показують, що його в живих нема. Це якась людина, як інша. От подивитися на його зовнішність, от, е, ну, всі люди, от зараз багато знаменитостей роблять е, пластичні операції. Ну, щоб так від, відрізнятися від того, що було, таких нема. От всі там роблять, ну їх можна впізнати, що це той, та людина, це той і той. А цього взагалі не можна впізнати. Ну, як щось є, ну от череп інший, от якесь все інше. От, ну, ну, якось раніше він німецький язик знав, зараз він не знає його. Так, покажіть мені карти. Який буде дві тисячі двадцять сьомий рік для України? Дивіться, перемога. Дивіться, е, стабільність. Наші от полетять, тобто ми почнемо стріляти. Тут якась прям йде, прям як перемога, тут всі, знаєте, покажемо Кузькину мать. Дивіться, які хороші карти, господи. Дивіться, кінець оцих обстрілів, кінець обстрілів. Дай Бог, щоб так і було. Все, дякую за увагу, що дивилися мене. Все, мене помічник прийшов, уже мені допомагає. Дякую вам за увагу. Пишіть свої коментарі, пишіть свої від, відклики, від, від, відгуки. Все читаю, кожного з вас відчуваю. Підпис, підпишіться, не забудьте. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю.